Українські розвідники провели кібероперацію проти Росавіації. Вдалося отримати секретні документи, які свідчать про авіаколапс Р Ф. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони. Внаслідок кібератаки вдалося отримати великий обсяг закритих службових документів структурного підрозділу Міністерства транспорту Р Ф Федерального агентства повітряного транспорту «Росавіація». Це відомство відповідає за безпеку польотів та фіксує всі надзвичайні випадки під час використання російської авіації. Серед отриманих даних перелік щодобових звітів Росавіації у масштабах всієї Р Ф за понад півторарічний період. ГУР проаналізувало російські документи та дійшло висновку, що цивільна авіація Росії перебуває на межі колапсу. Про це свідчать наступні головні факти. Упродовж січня двадцять третього року було зафіксовано сто вісімдесят п'ять авіапригод. Лідером тут став російський ближньомагістральний літак «Сухой Суперджет» – тридцять чотири проблемні випадки. За перші дев'ять місяців двадцять третього року у Росії виявили сто п'ятдесят випадків технічних несправностей літаків. У двадцять другому році за цей же період зафіксували всього п'ятдесят. Тобто небезпека польотів зросла втричі. Найбільш проблемними місяцями російської авіації залишаються ті, коли двигуни та шасі, а також інші важливі елементи відмовляють – гідросистеми, закрилки та програмне забезпечення. Росія має серйозні труднощі із обслуговуванням бортів із великим нальотом, тому літаки намагаються обслуговувати в Ірані без відповідної сертифікації. Станом на березень двадцять другого року росіяни мали близько вісімсот двадцять цивільних бортів, а через кустарний сервіс Ірану пройшло майже сімдесят відсотків авіапарку. Гострий дефіцит запчастин призвів до так званого авіаканібалізму. На донорство пустили понад тридцять п'ять відсотків літаків. Впродовж січня двадцять третього року серед двохсот двадцяти суден Airbus зафіксовано дев'ятнадцять різних відмов, зокрема у дев'яти літаків зафіксовано сімнадцять випадків задимлення. З двохсот тридцяти літаків Boeing, які використовує Р Ф, зафіксовано тридцять три технічних відмови та інших систем літака. Не витримав умов російської експлуатації кожен сьомий бразильський Ембрер, а в їх Р Ф налічується двадцять один. Розвідка наголошує, що стан російської авіації є наслідком санкцій. Найбільш болючими для росіян виявилася заборона на постачання літаків та запчастин, відмова у технічному обслуговуванні, затримання російських суден за кордоном. Також обмеження доступу до метеорологічної інформації для аеронавігації. У розвідці схиляється до думки, що нині Москва, наражаючи на смертельну небезпеку своє населення, намагається всіма способами приховати нескінченну купу проблем із цивільною авіацією.